Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні хочу поговорити про міфи навколо гострих респіраторних вірусних інфекцій. Я багато років працюю із пацієнтами, із дуже маленькими, і з досить великими. До мене звертаються батьки, і часто я чую запити і питання, які, мені здається, вже точно не мають звучати в 21 столітті. Деякі кумедні, деякі досить шкідливі. Тому я хочу сьогодні поговорити про таку, вибрала десяточку, топчик міфів стосовно респіраторних інфекцій, які б я хотіла, щоб розвіялись у тих, хто дивиться зараз наш випуск, і таких питань вже ніколи не виникало. Але спочатку підпишіться на наш канал. Тут дуже багато цікавої і актуальної інформації для батьків дітей різного віку. Почнемо із найпростіших міфів, але найбільш популярних. Вони трішки дивні, тому що взагалі не мають ніякої основи і підґрунтя, не те що наукового, а навіть раціонального. Але вони все одно існують і їх треба розібрати. Перший міф про те, що коли дитина хворіє на респіраторну інфекцію, з нею не можна гуляти на вулиці. І іноді мені в особисті сповіщення приходять прохання від батьків заїхати подивитись там дитину вдома. На що я там можу сказати, що у мене прийом, приїжджайте в клініку, і батьки кажуть, ну як же хвору дитину по вулиці тягнути в клініку, а що тут взагалі такого поганого? Взагалі немає ніяких обмежень в тому, щоб виходити на вулицю із дитиною, якщо вона хворіє. Єдине, якщо вона хворіє на небезпечну хворобу, коли вона може заразити оточуючих, тоді дійсно там потрібно проводити ізоляцію. І то, ізоляцію, якщо ми говоримо там не гуляти з іншими дітьми, не відвідувати колективів, але якщо, там, наприклад, дитина живе в приватному будинку, вона може вийти на своє подвір'я і там гуляти. Питань немає ніяких, навіть з такими небезпечними захворюваннями. Чому батьки бояться виходити на вулицю? Тому що їм здається, що дитина хвора, у неї імунітет і так слабкий, якщо вона вийде на вулицю, то вона ще більш там промерзне, замерзне, з нею щось станеться. Це абсолютно немає ніякого підґрунтя. Діти набагато простіше і легше переносять захворювання, коли вони мають змогу ходити на прогулянку. Якщо у дитини температура 39, вона себе погано почуває, лежить і така інтоксикована, звичайно, ніхто її не буде тягнути на вулицю. Але якщо дитина мала підвищену температуру, температура нормалізувалася, вона активна, бігає, скаче, розносить весь будинок, перевертає, то чому б з нею не вийти на вулицю, щоб вона там побігла? Окремо від інших дітей, звичайно, там Не заходити ні в які кав'ярні, магазини, а просто погуляти десь в парку, окремо походити, позбирати листочки, камінчики, жолуді, не знаю, що там ще є, поліпити сніг. Ну, це взагалі ніяким чином не вплине негативно на здоров'я дитини. Дуже важливо при цьому одягати дитину по погоді, не кутати її так, щоб вона рухатись не могла, а одягнути дитину адекватно і йти гуляти. Ну і, звичайно, розуміти, що якщо там у дитини висока температура була, дитина прийняла жарознижуючий, то деякий час вона може потіти, температура може знижуватись, ну і тут можливо вичекати цей період, а потім вже йти на вулицю. Отже, такий міф, його не варто притримуватися. Наступний обмежувальний міф – це про те, що дитину не можна купати і мити голову, коли у неї респіраторна інфекція. Я часто питаю батьків, а ви самі миєтесь, коли ви хворієте? Батьки кажуть, ну да, я же там потію після прийому жарознижуючих, і мені хочеться помитись. Так от дитині так само хочеться помитись. Просто вона про це може не сказати. Іноді я оглядаю дітей, які мають пітницю на фоні респіраторної інфекції, тому що батьки їх кутають, вони їх не купають, і від дитини може мати бути такий навіть такий специфічний досить запах, тому що батьки кажуть, ну як же голову не миємо, там вже тиждень температура у дитини, голову не миємо, дитину не миємо, там лише якісь гігієнічні процедури, бо не можна. Якщо у дитини нормалізувалася температура, її можна помити, і ніяких обмежень в цьому немає. І ще один міф обмеження стосовно респіраторних інфекцій, такий досить дивний, який навіть якийсь там хтось намагається його науково обґрунтувати, хоча в цьому немає наукового підґрунтя, про те, що під час респіраторних інфекцій не можна споживати молоко, картоплю або будь-які там крохмалисті сполуки, які можуть сприяти утворенню слизів. Ну, якось так. Це також міф, і під час респіраторних інфекцій дитина може вживати всі страви і продукти, які вона хоче вживати. Так, дуже часто у дітей є вибірковість апетиту під час респіраторних інфекцій. Це абсолютно нормально. Згадуємо, як ми самі хворіємо, чи хочеться нам їсти картопельку і супчик. Не часто хочеться. Коли хочеться – добре, якщо не хочеться, ми дітей не змушуємо їсти. З дитиною нічого не трапиться, якщо вона вибірково похарчується кілька діб. Я не говорю про те, що там дитині треба все сховати, нічого їй не давати, але дитина може їсти все, в тому числі і молочні продукти, і картопельку, і супчик, в якому є картопля. Ніякої шкоди дитини не буде, ніякі слизи не будуть утворюватися, і ви точно не нашкодите дитині, якщо вона буде пити молоко, якщо у неї є температура. Це особливе таке поєднання. В температуру молоко давати не можна, воно буде там згортатись. Це так не працює. От, тому дитина може мати обмежений апетит, але може їсти все, що вона хоче. І, в принципі, завдання батьків якраз і нагодувати дитину, підтримувати її харчовий раціон, але при цьому не змушувати їсти. А от пити потрібно давати дуже багато і відпоювати дітей – це дуже важливо. Рухаємось далі, розбираємо наступну групу міфів. Респіраторна інфекція може кудись опуститись. Дуже часто у дитини все починається з нежиттю.
Можливо, якесь легке покашлювання, і потім нежить може посилюватись, покашлювання може посилитись, і це викликає дуже велике переживання у батьків. І я часто там маю звернення в клініку, де я працюю, коли звертаються батьки, там третя, четверта доба захворювання, кажуть, у дитини захворювання прогресує, от дуже боїмось, щоб не опустилось, бо спочатку була просто нежить, а тепер дитина вже сильно кашляє, можливо, температура приєдналась. Потрібно пам'ятати і розуміти, що вірусна інфекція проходить свої етапи розвитку. Спочатку, як правило, уражуються дійсно верхні дихальні шляхи, тому що віруси через них заходять. Носоглотка і ротоглотка. Тому у дитини може побалювати горлишко, може бути легкий нежить, а потім вірус починає мігрувати. Він іде туди, куди йому потрібно. Якщо у нас є риносинцитіальний вірус, який живе в нижніх дихальних шляхах і викликає бронхіти, часто з обструкцією, може викликати і пневмонії, то цей вірус, от він все одно, що б ми тільки не робили, він прийде в своє місце проживання. Його туди маниться, у нього там є спорідненість, замочок і ключик, пазлики. Да? Тобто там він себе добре почуває. В рото і носоглотці йому некомфортно, він тут трішки побув і пішов далі. Що б батьки не робили. А є віруси, які живуть тільки в рото і носоглотці, їм нижче не цікаво, їм там некомфортно, і вони нікуди не опустяться. І тому великий міф, що щось кудись опускається. Звичайно, якщо не доглядати за дитиною, не надавати їй там оптимальний мікроклімат в приміщенні, де вона знаходиться, не промивати їй носика, не давати їй багато пити, то можуть бути і ускладнення. І воно дійсно може ускладнитись, але не опуститись. Це розвиток ускладнення, і не варто цього плутати. Тому нічого нікуди, як правило, не опускається, просто віруси мігрують в ті місця, де вони мають бути. Звичайно, треба реагувати, якщо дитина почуває себе гірше з часом, з перебігом хвороби, на це варто реагувати, але от іноді маю запити, коли батьки приходять, перший день хвороби, вони кажуть, призначте лікування, щоб нічого нікуди не опустилось. Бо у нас минулого разу опустилось, все починалося зі шмарклів, потім був бронхіт, от тепер щоб не опустилось. На жаль, немає цієї чарівної палички, якою я можу змахнути, і нікуди нічого нікуди не опуститься. Так не працює, тому поради, в принципі, стандартні: поїти, гуляти з дитиною на вулиці і промивати носа, і знаходитись в прохолодному приміщенні вологому. Все. Тоді нічого нікуди опускатись не буде. Але ускладнення все одно можуть бути. Наступний міф з цієї групи про те, що зелені шмарклі – це вже точно ускладнення. І також я маю багато запитів від батьків, звернення, що сопельки були прозорі, а тепер вони стали зелені, це, мабуть, ускладнення, приєдналась бактерія, треба щось лікувати, от давайте щось робити. Насправді, в більшості випадків зелений колір виділення з носа ні про що глобально не говорить. Говорить про те, що це лейкоцитарна реакція, тобто в ніс прийшли лейкоцити, які мають туди прийти і боротися з наслідками дії вірусів і бактерій. Такий зелений колір шмарклів в більшості випадків є однією із стадій розвитку риніту медичного. На медичній мові шмарклі називаються ринітом. От, і це одна із стадій його розвитку. В більшості випадків проходить нежить якраз через цю стадію, коли шмарклі стають більш такі густими, слиз стає густим, в'язким, зеленуватим, а потім лейкоцити зроблять свою функцію, з'їдять все, що погано у нас в носику, і захворювання закінчиться. Іноді бувають випадки, коли дійсно починається вже нежить одразу із зеленим виділенням із носу, з інтоксикацією, з лихоманкою, і це триває і тримається. І тому, ну, дійсно в певних ситуаціях такий зелений колір слизу може говорити про те, що це вже бактеріальна інфекція. Але це не завжди, і, скажімо так, в більшості випадків це про це не говорить. І наступний ще міф з цієї групи про те, що горло дає температуру. Прям так часто чую, батьки приходять на огляд, я оглядаю дитину, я коли оглядаю дитину, завжди говорю все, що я бачу. Кажу, там, у вушках проблем немає, в носику є набряк, горло червоне. І у батьків одразу: горло червоне, це точно горло дає температуру, це не вірус, це горло. От це абсолютно неправильний підхід. Треба розуміти, що горло червоне не дає температуру само по собі. Це один із проявів, як один із симптомів. От є нежить, є кашель, є червоне горло. Це наслідок впливу вірусу. Це не через червоне горло у дитини температура, а у дитини температура і червоне горло через вплив вірусів. Треба розуміти, що горло само по собі температуру не дає, тому не треба там колупатись, не треба його виполоскувати, заприскувати. Я коли іноді слухаю, як батьки лікують червоне горло, у дитини воно навіть не болить. Там дитина сидить 6-7 років, питає, болить горло? Ні, не болить. Але батьки там і один спрей, і другий, і полоскання, і люголь, і все роблять. Не варто так робити, не варто лікувати горло, воно само по собі не викликає температуру. Але у батьків є таке от розуміння виполоскати горло, і тоді температура пройде. Температура пройде, коли виділяться антитіла в організмі проти вірусу, і тоді захворювання пройде. І горло дійсно тоді стане менш червоним, тому що захворювання пройшло. Ну і ниряємо ще трішки глибше до підніжжя нашого айсбергу про міфи стосовно респіраторних інфекцій. І трішки розберемо міфи, які пов'язані із лікуванням вірусних інфекцій. Один із міфів про те, що взагалі є ліки для профілактики або для лікування респіраторних інфекцій. Цих ліків не існує. Виключення наразі є ліки від грипу А. От вони дійсно існують і можуть використовуватися для профілактики. Це досить токсичні ліки. Я не раджу використовувати їх для лікування або профілактики якихось інших вірусних інфекцій, тому що вони, по-перше, не дієві проти інших вірусних інфекцій, а по-друге, досить токсичні і рутинно не мають використовуватися. Вони не завжди навіть при грипі А призначаються, іноді можуть навіть і не призначатись. Тому дуже важливо розуміти, що і до чого, і мати таку певну впевненість в тому, що не існує засобів для лікування респіраторної інфекції. Якщо вам про це говорять, це міф. Паралельно з цим же міфом розберемо міф про те, що потрібно лікувати респіраторну інфекцію. Але це в більшості випадків неправда. Якщо ми говоримо про таке класичне лікування, більшість вірусних інфекцій не потребують лікування, потребують активного спостереження, спостереження з батьків і такого контролю з боку лікаря. А лікування, ну, це може бути вплив на певні симптоми. У дитини лихоманка, значить, ми дали їй жарознижуючі. Ми розуміємо, що за допомогою ібупрофену або парацетамолу ми не вилікуємо респіраторну інфекцію, ми просто приберемо її симптоми. Якщо у дитини болить горло, ми можемо дати їй якийсь спрей в горло, якщо їй підходить це по віку, або пастилку дати розсмоктати, якщо це дитина старше 6 років. Але ми розуміємо, що ця пастилка з якимось ментоловим смаком, вона точно не вилікує захворювання, воно знімає симптоми. Тому що більшість респіраторних інфекцій не потребують лікування. І про це треба запам'ятати. Не потрібно лікувати респіраторні інфекції, вони пройдуть самостійно. Потрібно створити умови, при яких у дитини буде до цього можливість. Це прохолодне вологе повітря в приміщенні, де знаходиться дитина, це рясно поїти дитину, давати їй багато пити, виходити на прогулянки, годувати за апетитом, не змушувати їсти. І ось це і є, в принципі, основне лікування респіраторних інфекцій. І звернення до лікаря, якщо батьки бачать, що ситуація якось не змінюється протягом певного часу. У мене є пацієнти, які не можуть бути моїми пацієнтами, тому що вони дуже люблять лікуватися, а я вкрай рідко призначаю лікування, тому що, ну, така дійсно левова частина звернень до мене, як до педіатра, якраз з приводу респіраторних інфекцій. Я лікую провітрюванням приміщення і чистою водичкою. Не всі батьки можуть це сприйняти, тому частина відсіюється пацієнтів і йдуть до тих лікарів, які їм призначать такий простирадло список, в якому буде 20 найменувань, які кожен через 5 хвилин потрібно давати, і дитина одужає через ті самі 3-5 діб, коли у неї виробляться антитіла, але у батьків є розуміння, що вони дитину лікують. Є от розуміння, що респіраторні інфекції потрібно лікувати. А це міф. І ще дуже близький до цих міфів міф стосовно того, що якщо температура у дитини більше 3 діб, значить потрібно здавати аналізи, це вже точно ускладнення. Відкрию вам секрет, що при більшості вірусних інфекцій респіраторних температура може бути і 5 діб, і 7 діб, а, наприклад, якщо ми говоримо про герпес інфекції, герпес-вірусні інфекції, про аденовірусні інфекції, то там може бути і до 14 діб температура. І це, в принципі, не говорить ні про ніякі ускладнення, ні про те, що потрібно приймати антибіотики. Це говорить про те, що ось так перебігає захворювання. Звичайно, якщо там лихоманка триває більше тижня, це обов'язково потребує контролю лікаря, огляду, можливо, призначення дійсно аналізів, але не на третю добу, а пізніше. Часто до мене вже приходять батьки на прийом, І приносять аналізи. І кажуть, от ми сьогодні здали зраночку аналіз, вже третій день захворювання, у дитини 3 дня тримається температура, подивіться аналізи. Ми вже і аналізи здали. Тому що своїм пацієнтам я кажу, що на третю добу не варто здавати аналізи, навіть якщо вони приходять і просять, я їм вкрай рідко призначаю ці аналізи. Тому що на третю добу ще, як правило, взагалі нічого не відбувається. Ми можемо побачити або абсолютно здоровий аналіз, як я і бачу в більшості випадків, тобто там взагалі немає ніяких змін, або незначні зміни в бік вірусної інфекції. Ось що можна побачити. На третю добу організм ще тримається в балансі, і, ну, знову ж таки, кажу, цей аналіз абсолютно неінформативний в більшості випадків і лише є економічним навантаженням на родину і неприємними якимись діями для дитини, тому що здавати кров ні з пальця, ні з вени ніхто не любить. Навіть дорослі, а про дітей і тим паче говорити немає сенсу. Тому не варто здавати аналізи крові на третю добу. Якщо є сумніви, краще звернутися до лікаря. Хай він огляне дитину. Тому що на третю добу може бути все ще ок, а на п'яту добу може бути потреба вже здавати той самий аналіз, якщо приєднуються якісь ускладнення. Тому дитина отримує в 2 рази більше аналізів, ніж мала би отримати. Ну і ще один міф, я його також віднесла до цієї групи, він в топі моїх міфів стосовно респіраторних інфекцій, це про те, що навіщо щепитися кожного року від грипу, це не актуально. Насправді це міф, і щепитись від грипу дуже актуально, і так, від нього потрібно щепитися кожного року. Це ось таке щеплення, яке потребує раз на рік забігти до лікаря і отримати щеплення всієї родини. Причому, якщо чесно, наприклад, до мене, хоча я педіатр, на щеплення приходить ціла родина, і дуже часто на таких ось щепленнях, це такі як профілактичні огляди, бо всі здорові, можна дуже багато про що поговорити, про що дізнатися і задати багато питань, і це абсолютно актуально. Щепити, наприклад, тільки дитину, а самим дорослим залишатися нещепленим, ефекту дійсно буде дуже мало від таких щеплень. Треба зробити таку вакцинальну капсулу навколо дитини, навколо родини, щоб всі були щеплені, тоді шансів, що хтось все ж таки захворіє і принесе вірус додому, і захворіють ті, хто навіть щеплений, тому що пам'ятаємо, що щеплення не захищає на 100% від захворювання, але захищає від ускладнень. Захворювання все одно може настати, нехай і без ускладнення, але все ж таки не дуже приємно. Тому раджу щепитися від грипу всією родиною і робити це щорічно. Це ще одна можливість такого профілактичного огляду, де батькам можуть поміряти тиск, дитині поміряти зріст і вагу, оглянути всіх, хоча б навіть так скринінгово. На жаль, грип – це дуже серйозне захворювання, яке має високий ризик ускладнень. І я дуже часто говорю про те, що вибір щепитися від грипу людині часто приходить після перенесеного грипу. От в цьому році у мене дуже багато людей, які щепилися вперше, Тому що минулого року вони не отримали щеплення, ну, тому що вони його ніколи не отримували, і родина перехворіла на грип. Минулого року був період блекаутів, якраз в сезон, коли почалось щеплення. Всім було явно не до грипу, і тому минулого року кампанія від щеплення від грипу була така досить провальна. Постійна нестача електрики, амбулаторії, клініки з вакцинами були дуже обережні, тому що вони мають зберігатися в певних холодових умовах. І було складно, багато людей, навіть ті, які звичайно отримували щеплення, не отримали щеплення. І був спалах грипу, і дуже багато людей хворіло, і родини дуже тяжко переносили грип. І грип – це не банальний там шмарклі, коли на грип хворіє дитина погано, але від дитини заражаються ще й батьки, і коли хворіє дитина, і ще й батькам з температурою 40 потрібно, у самих у них температура, їм погано, їм ще потрібно доглядати за дитиною, у якої також температура, це взагалі не весело. Тому я кажу, що часто приходять до щеплень від грипу вже після перенесеної хвороби, щоб більше такого не траплялось, але краще все ж таки навчатись на досвіді інших і просто отримувати профілактичні щеплення. Це не якась забаганка в Україні, це вибір цивілізованого світу. В усіх країнах є вакцинальні кампанії від грипу сезонного, вони проводяться, вони активні, люди захищаються від небезпечного захворювання, і це є норма. Тому не варто щепитись від грипу, це міф, якого я не раджу притримуватися. Поговорили з вами про міфи стосовно респіраторних інфекцій. Сподіваюся, що у вас більше питань не буде на ці теми. Ви будете гуляти, купати дітей, не будете бігти за аналізом на третю добу температури і намагатись лікувати зелені шмарклі, якщо загальний стан дитини в цілому не порушений. Будьте здорові і обов'язково підписуйтесь на наш канал. Тут дуже багато цікавої інформації, як для дітей, так і для дорослих.